В цьому відео ми хочемо поділитись з вами неймовірно смачнючим рецептом гуляшу. Приготувати його дуже просто, а результат перевершить ваші сподівання. Отож, беремо п'ятсот грам свинини і нарізаємо порційними шматочками. В наявності великої цибулі в нас не було, тому ми взяли п'ять маленьких. Її нарізаємо півкільцями. Розчавлюємо два зубчики часнику і дрібно шинкуємо. Готувати можна в казанку або в глибокій пательні. Цей казан трохи завеликий для цієї кількості, але в ньому зручно готувати. Наливаємо соняшникової олії і відправляємо туди м'ясо. Його потрібно злегка підсмажити. В процесі солимо та перчимо за смаком. Коли м'ясо підрум'янилось, додаємо цибулю та часник. Перемішуємо і тушкуємо декілька хвилин. Тепер додаємо столову ложку муки і ще раз перемішуємо. Для підсилення смаку візьмемо чайну ложку цукру, коріандру та копчену паприку. Сюди ж додаємо півтори столові ложки томатної пасти. Все заливаємо гарячою водою. Потрібно, щоб вода повністю покрила м'ясо. Додаємо лавровий листок і залишаємо тушкуватись на тридцять хвилин. От і готова страва. Гуляш зробився густим та насиченим. М'ясо добре протушкувалось і ввібрало в себе всі аромати. Всім дякуємо за перегляд, всім смачного!